Російський танк посеред колони техніки сепаратистів на сході України. Такі кадри зафіксувала аматорська камера за шість кілометрів від російського кордону. Вони опубліковані в інтернеті всередині серпня. Відео демонструє військову підтримку Москви сепаратистам. Останні опубліковані супутникові знімки НАТО також свідчать про наявність на українській території російських військ, що залучені в бойові операції. Така підтримка дозволяє сепаратистам створювати значні перешкоди українській армії у зоні проведення АТО та тиснути на український уряд. Нещодавно президент Петро Порошенко закликав європейські країни надати військово-технічну допомогу Україні. І такі думки лунають у відповідь.
Russia in open and direct involvement in and is at state of war against Ukraine, and it is clear that means against country who wants to be closer to Europe.
Я думаю, що ситуація погіршується. Росія втручається напряму і перебуває у стані війни проти України, це зрозуміло. Тобто проти країни, яка хоче бути ближчою до Європи. З цього випливає, що Росія практично воює з Європою.
That means Russia is practically
Попри все, думка Європейського Союзу щодо російської агресії в Україні не міняється. Вирішувати конфлікт слід дипломатичним шляхом, посилюючи санкції проти Москви. Цю ідею твердо відстоює німецький канцлер Ангела Меркель.
Also ich persönlich halte ähm, für Deutschland Waffenlieferungen für nicht angezeigt.
На мою думку, для Німеччини постачання зброї у цьому конфлікті є неприпустимим. Це і пояснює наше небажання цим займатися. Тобто це означає, що військового вирішення цього конфлікту не існує.
Und ich verbinde damit auch äh, die Interpretation, warum wir das nicht machen.
Тим часом у С Ш А лунають сумніви щодо ефективності економічних санкцій проти Росії. А деякі сенатори-республіканці навіть запропонували розпочати пряме постачання зброї до України.
In the cards for us to see a military confrontation between Russia and the United States uh, in this region.
Наразі збройне протистояння США з Росією у цьому регіоні не на часі.
Водночас НАТО закликає усі країни-члени до зміцнення своєї оборонної міці. Зокрема, планується відкрити п'ять нових баз Альянсу у Східній Європі, де будуть готувати загони швидкого реагування.